8 квітня, от буквально зовсім нещодавно, Міжнародна діабетична асоціація, виявляється, є і така, у Таїланді зафіксувала новий тип діабету – п'ятий. Він пов'язаний не з зайвою вагою, а з хронічним недоїданням. Що варто знати про цей діагноз, що це таке, як уберегтись, виліковний, невиліковний, знайомимось з ним, як би це не звучало, але маємо знати. Для цього у нас в студії лікар-ендокринолог Олена Зінченко. Олена, ми вас вітаємо.
Вітаємо, Олена. Давайте одразу почнемо так.
Що це взагалі за п'ятий тип?
Взагалі є найпоширеніші два типи: це перший та другий, звісно, третій, четвертий, не просто так він п'ятий. Але тим не менш він небезпечний тим, що відрізняється, його довго ігнорували, його спочатку визнавали, потім відміняли через брак доказової бази. Ось 8 квітня вже офіційно визнали, назвали, і тепер створена робоча група задля того, щоб офіційно вже якісь були оновлені рекомендації по діагностиці та лікуванню. Є певні особливості, про які варто проговорити, тому що він непростий, він складний у діагностиці, ось, і трошки складного, але тим не менш, чим він різниця від першого та другого типу. Не дарма від недоїдання, тобто тут є механізм виникнення. Якщо перший тип внаслідок аутоімунного руйнування клітин, які виділяють інсулін, а другий тип, він більше пов'язаний з ожирінням і через те, що людина не може використовувати інсулін, який вже виділяється.
Угу.
А п'ятий тип – це вже порушення розвитку підшлункової залози, яка займається виділенням інсуліну внаслідок тривалого голодування.
Групи ризику давайте.
Група ризику – це люди худорляві, які не доїдають, причому в перші роки життя. Вони мають індекс маси тіла менше, ніж 19. Я нагадаю, що це співвідношення зросту та ваги.
Угу.
Потім це мешканці країн з низьким та середнім рівнем доходу.
Угу.
І, крім того, треба враховувати, що в них є певні скарги, якось спиратися потрібно на це.
А як взагалі це відбувається? Як механізм з такого недоїдання
Так, цікаво просто.
Так.
проходить до діабету? Як, де оцей?
Ну, дивіться, деякі дані вказують на те, що є все-таки генетична схильність. Це не через те, що людина може не їсти, і це точно не про дієти, коли ми там не їмо тиждень щось, відмовляємось.
Ага.
Тобто це глибока засадка, дефект у розвитку органу, такий як підшлункова залоза. 50 на 50, якщо це успадковано, то може виникнути, якщо такий тригер, як голодування, або ні.
Угу.
Слухайте, ну дивіться, от, наприклад, в зоні ризику худорляві підлітки та молоді люди, так?
Так.
Але ж не всі, умовно кажучи, худорляві підлітки можуть мати діабет п'ятого типу. На які симптоми потрібно звернути увагу, щоб зрозуміти, що вже є дзвіночки і потрібно піти перевіритися?
Так, тут особливість в тому, що ці люди, якщо брати взагалі діабет перед тим, як діагностувати, то вони дуже схожі на діабетиків першого типу все-таки. І з цим були пов'язані труднощі, тому що їх лікували саме як цей тип, але потім ми поговоримо про те, що це було неефективно або навіть небезпечно.
Угу.
Так от, на що ми звертаємо увагу? Тобто перед тим, як людина здає аналізи, вона, наприклад, не набирає вагу, щоб вона як би не харчувалась, отримувала багато кілокалорій. А друге, це вона втрачає вагу, при тому вона робить це не спеціально, тобто на це треба звернути увагу, при тому в неї підвищений або нормальний апетит. Друге, це втома, не специфічний симптом, але тим не менш. Третє, це як класичний діабетичний симптом, це часте сечовипускання, спрага, хочеться пити. І наступне – це сухі шкіри, погане загоєння ран, ось якось так. Для дітей це порушення розвитку.
Це виліковно?
Угу.
Це виліковно. В принципі, цьому є і позитив, тому що діабет, як і будь-який тип, він лікується. Але як він лікується, тому має пройти час, і оця робоча група, вона буде займатися цим найближчі 2 роки. Є небезпека в тому, що їм вводили інсулін через оцей механізм.
Бо думали, що це перший тип, так?
Да, тому що думали, що це перший тип, він інсулінозалежний, вводили інсулін, і, на жаль, це було неефективно, по всій логіці не сходилось, і навпаки у цих людей виникав такий небезпечний низький рівень цукру, це гіпоглікемія, який може призводити навіть до смерті.
Угу.
Все-таки я хочу повернутися до того, як це виникає. Ви сказали, що це там часто генетична буває історія, та?
Так.
Але образ життя, там, я не знаю, може нерви, може обмін речовин, що ще може стати гачком, що оцей генетичний механізм запустить?
Тут механізм все-таки в тривалому недоотриманні поживних речовин і цьому недоїданню. Не дарма він так названий.
Але це не дієта, та? Йдеться, це прям парадоксальне голодання якесь, да, умовно кажучи.
Це не дієта. Ні, ні. Це прям таке тривале хронічне виснаження. І ми можемо говорити для порівняння, щоб розуміли люди, що це країни Африки.
Угу.
Угу.
Ну, ось. Це бідні країни, які, ну, от так складається життя, тому важливо от клініцистам і лікарям розпитувати не тільки те, що їх турбує людей, а й в яких умовах вони росли, який був харчовий статус, чи не було там тривалих яких проблем, які могли призводити саме до недоотримання поживних речовин.
Олена, а яка ситуація в нас в Україні з діабетом п'ятого типу? Є вже випадки якісь відомі вам як лікарям?
І випадки я особисто на своєму досвіді не зустрічала, чесно скажу. Мені здається, що це така історія, яка буде розвиватися, обговорюватись. Дуже пишаюсь тим, що наші українські лікарі, вони йдуть завжди в ногу з цими даними. Тому наша задача просто чекати офіційних даних, які будуть розроблятися, і, звісно, про це варто знати. І оце визнання – це перший крок до обізнаності і порятунку життів. Тобто це дуже важливо, тому що було незрозуміло, а от зараз нарешті є проблема і як її вирішувати.
І до правильних протоколів лікування, до появи цих правильних протоколів, так?
Так, так. Але хочу сказати просто коротко, що все-таки, оскільки проблема з недоїданням, то є рекомендації, окрім там медикаментозного, що все-таки особлива увага має приділена харчуванню. Високий вміст білка в раціоні, трошки менше вуглеводів, які можуть стимулювати вироблення інсуліну, і обов'язково корекція дефіциту вітамінів та мінералів.
П'ятий тип діабету – це не тому, що хвороб стало більше, це тому, що лікарі стали краще діагностувати все, що відбувається, і винайшли протокол, який далі ще буде вдосконалюватись, в тому числі і лікувальний, я так розумію.
Так, так.
Спасибі вам величезне, Олена Зінченко, лікар-ендокринолог. Рухаємося далі, це сніданок.